Для України це виклик, оскільки це означає, що в той час, коли ми переходимо в оборону знову, ну, я думаю, що у нікого вже немає певних ілюзій щодо контрнаступу після статті в газеті Washington Post, де дуже детально і, мені здається, ґрунтовно оцінені всі нюанси, то попереду важкі часи, важкі часи, які об'єктивно будуть нас вимагати е- знаходити нові можливості для військової допомоги.
Угу.
Ну, дивіться, якщо ми майже всі боєприпаси отримуємо, наприклад, з Південної Кореї, як вчора була ця інформація, ну, або сучасні системи для протиракетної та протиповітряної оборони – це Німеччина, це Франція, це Британія, то на певний час, ну, я б не сказав, що дуже песимістичні такі очікування чи сподівання. Все ж таки рано чи пізно прийдеться голосувати цей пакет демократам і республіканцям, і чим раніше це відбудеться, тим краще.